Кисейне шиття з вкрапленням червоного та чорного на Новгород-Сіверщині, гончарство на Семенівщині, унікальна солом'яна мозаїка. Ці й інші елементи нематеріальної спадщини зареєстровано на Чернігівщині.
Метою нашою це зробити ці елементи не лише історичною пам'яткою і просто включити до якихось переліків, до списків, а і зробити це ремесло і всі ці елементи частиною сучасного життя. У планах департаменту, звичайно, після нашої перемоги є проведення обласного фестивалю нашого культурного надбання, де територіальні громади області зможуть і матимуть змогу презентувати свої елементи нематеріальної культурної спадщини, зокрема кулінарні традиції.
Після того, як ми зібрали інформацію, винесли її на засідання експертної ради, проголосували, то на цьому історія і діяльність того чи іншого елементу вона не припиняється. Потрібно постійно проводити моніторинг, проводити заходи, тобто популяризувати цей елемент. І, звісно, в громадах проводяться майстер-класи, ярмарки.
Наразі Чернігівський обласний перелік елементів нематеріальної спадщини налічує 25 унікальних традицій і ремесел нашого краю. 14 з них – це традиційні для області страви. Від 2018 року два елементи з Чернігівщини вже увійшли до списку національного переліку нематеріальної спадщини.
Ми включили до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини два елементи від області. Це художнє дереворізьблення Чернігівщини і олешнянське гончарство Чернігівщини.
Серед громад є такі найбільш активні, це, наприклад, Комарівська громада. На сьогоднішній день вони подали і овочеві рулетики, і також у них є страва кишка пшоняна. Потім у нас активні Бобровицька громада. Ось буквально днями ми приймали їхній елемент, це капусняк.
Нематеріальна культурна спадщина відіграє важливу роль у формуванні національної ідентичності та надбання нашого народу. Тому в наших наступних сюжетах ми більш докладно розкажемо про деякі елементи нематеріальної спадщини Чернігівщини.